Значить, тема яка сьогодні? В попередньому ролику не про все розказав і були запитання. От не показав, наприклад, оці вулики із ППУ, які працюють як донори, тобто вулики-донори. Ну і зараз розкажемо про вулики-донори, потім, щоб не забути, про хатину розкажу, про лікування, якщо не забуду. Бо були такі питання, і зараз це питання будемо якось, ці питання будемо відкривати. Значить, яка зимівля? Раніше, після Нового року, я знімав, по-моєму, ролик, чи коли ще був сніг, коли була зима, і ми показували ніби ці вулики, показували вулики від Олексія Медяника, альпійці. Ну, ви знаєте, вони з утепленням, відкрите дно і утеплення. Там все те саме, нічого не міняється. А ось ці вулики ми зараз переглянемо, як бджоли в них перезимували. Значить, на цьому місці, як пам'ятаєте, стояв український вулик, я його переніс туди до дерев'яних нуклеусів. Тому що мені там зручно з ним працювати, він працює як донор на маленьку рамочку, на півукраїнську рамку. І коли я там працюю, раз видірнув, не треба далеко бігати, переставив туди-сюди, коротше, зручно, щоб звідси не таскати сюди. А ці вже донори працюють на оці 4 нуклеуси, нуклеусних вулики. Вони мають по 4 місця, 4 маткомісця. Значить, цей вулик стояв тут, ніби то був нуклеусний вулик. Але я його пустив у зиму як звичайний вулик, шестирамочний, але на половину магазину 145-ї рамки. І також отам стоїть так само, це той самий варіант. Тільки цей зимує на двох корпусах, той зимує на трьох корпусах. Ну і зараз глянемо, що там робиться. Ходь сюди ближче і подивимося. Так трошки відійде, щоб сонечко сюди. От. От бачимо, як бджілка тут зимує. От. От до сих пір. Тут, по-моєму, нема вже. От. Два корпуси зайняті, бджола там всередині, ось зараз на сонечко вилітає. Сьогодні я прогнозую обліт, тому що синоптик сказав, желізно буде 8 градусів тепла і не буде сильного вітру. А якщо така погода, значить бджоли будуть облітуватись і будуть навіть нести пилок. Тому що у нас пилкує зараз ліщина і фундук пилкують. Йдемо сюди.
Ось так тут зимує. Теж, от бачимо, повномедові рамки. Це малесенькі-малесенькі рамки. Тут сухенько все. Ну, тут дно відкрите. Тут чим добре, що нема таких перепадів, вони не відчувають перепади температури. О, як бачите, попередній ролик пару днів тому назад ми знімали, був сніг, мороз, під ногами хрустіло, шмарки під носом замерзали, а зараз вже знов весна. І вже, як дивлюся по цьому ж синоптику, який каже, що вже зими, мабуть, не буде. Ну, не знаю, поміняється, не поміняється. Я дивлюся по синоптику на це місце, тобто на СМТ Войнилів, де знаходиться пасіка. От, каже, що зими не буде. Ну, буде якісь заморозки там вночі, ну а днем вже плюсова температура. Ну і зараз ще підемо туди до тих нуклеусів, до дерев'яшок, і там покажемо, як зимує український вулик. Продовжуємо. Значить, цей нуклеусний парк, ви вже знаєте, тут дерев'яшки стоять, тобто нуклеусні вулики. Кожен нуклеусний вулик по 4 маткомісця, 33 нуклеусних вулика. Не дивуйтеся про те, що є звуки за кадром. Сьогодні пиляють. Нас, якщо не пиляють, то ксьондз в церкві співає, бо мене теж питалися, а що у вас за співи за кадром? Недалеко церква, десь кілометри від нас, і ксьондз, коли бачить, що я працюю на пасіці, теж йде працювати в церкву і там співає. Значить, зробив я таку підставку, гарна підставка, і чомусь вона широка. Широка через те, що тут буде стояти такий же нуклеусний вулик від Дениса Лебедєва. Він мені вислав ще в тому році ще одне днище, ще один дах, а магазини я маю, так що заселю і буде в мене два донори тут. Ну і зараз глянемо, як вони тут зимують. Ну, той самий варіант, як бачите. Той самий варіант. Тут я пустив раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Тобто 12 рамок. 12 півукраїнських рамок. На кожному корпусі є. Значить, отут, покажи, Вова, що це з цього боку. Тако якось з цього боку зайди, може. Ага. Як воно виглядає. Як бачите, заставна тут є. А ну, загляни сюди. От як вони там сидять. Повністю займають все місце. Повністю всі рамочки займають вони. От і скільки там ще підмору, покажи на сітці. От є підморчику, там чуть-чуть. І в загальному пісня.
Закриваємо. Сьогодні вони та не може, а точно будуть облітуватися. 100% будуть облітуватися. Так що, як бачите, зимівля тут теж чудово проходить. І тут мені, як я вже казав, буде зручно працювати. Треба мені десь підсилити якийсь нуклеусний вулик, якесь маткомісце. Я звідси видірнув рамочку з бджілкою і з розплодом на виході. Раз, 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 розкидав, розкидав, все. Пісня. А тепер поговоримо про лікування. Лікування бджіл від кліща варо весною. Значить, були запитання, чим я буду проліковувати. Значить, я вже не проліковую третій рік. Тобто весною я бджіл від кліща варо не обробляю нічим. Тільки через те, що немає перезараження. Лишній раз травити бджіл не потрібно. Чому нема перезараження? Тому що тут тільки є наша пасіка і трошки нижче, зразу за нашою пасікою, там, де той будинок стоїть, там є ще одна тестова пасіка, яку ми поставили моєму колегові. Ми обробляємо в один день, так як я весь час розказую, на осінь. Тобто в рік це одноразова обробка бджіл від кліща, але трьохразовий процес ніби. Два рази смужки ставлю і останній раз проливаю уже пізно осінню, в листопаді місяці, перед тим, як бджоли збираються в клуб, проливаю амітразом чистим. Все, на цьому закінчене лікування. Через те весною я отестував уже ці роки, весною немає чого обробляти, немає осипів кліща, так що перезараження немає. Тому що ми знаємо, ми ніби добиваємо цією тяжкою хімією кліща і також добиваємо бджолу, тому що це є отрута. Просто кліщ менше він помирає, бджола витримує, не помирає, але вона підтравлюється. Значить, по цьому питанню закрито. Ну ще скажу, чим я обробляв. Я обробляв весною, використовував препарат тауфловелінат. Неважливо, які смужки, чи закордонного виробництва, чи наші смужки, але діюча речовина тауфловелінат. І чому це я так робив? Ну, я в роликах розказую, ну, правда, не всі ці ролики бачили. Значить, скажу так. Тауфловелінат накопичується у воску, амітраз накопичується в меду. І от коли ми обробляємо амітразом на осінь, на зиму, тобто той амітраз, який накопичився в меду, бджоли з'їдають, до весни його немає.
І віск ніби чистий. А от тауфловалінат, який накопичується у воску, весною у нас залишається пару тих гніздових рамок, скажімо, 6-8 рамочок, які вони вже старенькі, ну не старенькі, ну які би вони не були. З цих рамок ми мед ніколи не будемо качати, тому що після сезону вони йдуть на вибраковку. Якщо не на вибраковку, то лишаються ще вони на другий рік, але з них мед ми не качаємо. І нам немає різниці, є в тому воску тауфловалінат, немає, нема різниці. Зрозуміло? Чому так, а не інакше? Чому на осінь, на зиму ми використовуємо амітраз, а весною тауфлувалінат? Все, значить, по цьому питання закрито. Ще по чому? А, по цим дренажній вентиляції. <laughs> Зачепили це тему дренажної вентиляції. Значить, і виявляється, що, бачите, як іде просто таким монотонним повторюванням зомбування людей. Тобто люди дійсно повірили, що є така, такий варіант дренажної вентиляції. І навіть в коментарях задають: Ярослав Іванович, там, чи пане Муха, а ви ж теж використовуєте дренажну вентиляцію? Де? Хто в мене в вуликах бачив дренаж? Значить, дивіться, дренажна вентиляція, такого поняття немає і не може бути, тому що дренаж і вентиляція – це зовсім інакші поняття, і використання чи того, чи того зовсім інакше. Вентиляція. Ми вентилюємо, провітрюємо, скажімо, приміщення, якісь пустоти, що-небудь, то, що ми можемо провітрити. Це не дренаж. Дренаж – це відведення рідини, тобто з ґрунту. Ну, і якщо, наприклад, та то можна навіть спитатися в Google. Зайдіть в Google, там спитатися, там він розкаже вам, що хочете розкаже. Ну, я розкажу те, що я знаю, і простими словами. Значить, дивіться, відведення рідини з ґрунту. Робимо дренаж. Дренаж робимо на полі, щоб не збиралася вода. Дренаж робимо на болотах, щоб осушити болото. Тобто вставляємо трубку, капілярним методом вода попадає у дренажні трубки капілярним методом. І вже по цій трубці витікає десь у річку. Це є дренаж. Так само відведення від будівель. От будуємо хату, десь така місцевість не дуже суха. Ми обкладаємо так само дренажом, цим трубками. Ця вода капілярним методом попадає, стікає в трубки і відводиться. Ну, це, скажімо, по ґрунтах. Якщо взяти навіть медицину, так само використовується дренаж. Роблять операції, скажімо, на легені, на порожнину.
Ой, забуваю слова. Ну, не важно. Коли робляться операції і є там, накопичується рідина, роблять дренаж, вставляють або дренажні трубки, або вставляють гумові такі полосочки, щоб дренажувалося, щоб витікала речовина, рідина. Зрозуміло? І поєднувати вентиляцію із дренажом просто безглуздо. І це дуже важливо в тому випадку, коли, наприклад, люди, які не знають, просто, ну, не читали, не то, що не читали, не знають. А як ми працюємо у бджільниці в цій сфері і чують кожен раз, кожен раз дренажна вентиляція, дренажна вентиляція, тим більше від відомої людини вони думають, дійсно таке щось є. Наприклад, я буду казати, як Муха, казати, от яке слово придумаю, своє слово придумаю, або комбінацію якихось слів, і буду казати кожен день, кожен день то саме, то саме, люди сприймуть як правду і будуть це використовувати. Так що я думаю, на цьому питання ми закрили про дренажну вентиляцію і більше це питання не піднімаємо. Ну що, тепер перейдемо зараз до хатини і там покажемо. Ну, в принципі, нема що показувати, хатина і хатина, але були питання, і зараз покажемо, як я утепляв чи не утепляв, і що я з нею робив, які маніпуляції. Пішли. Починаючи розповідь про хатину, хочу чи не хочу, знову можу зачепити питання про вентиляцію. Тому що питають, як вона проходить, чи то треба закривати, чи не закривати літники. Значить, як ви бачите, літники цілу зиму в нас відкриті, але засувки перевернуті гребінкою вниз. Тільки через те, щоб туди не попала миша. Ну і знову ж таки, вентиляція – це поняття повітря, а дренаж – це поняття рідини. Все, на цьому питання закриваємо. Значить, є багато роликів по хатині, як я працюю в хатині, як я розширяю, як я там, по-моєму, весною чищу чи не чищу. Є такі ролики, давніше можете подивитися, глянути, тому що тут можна розказувати, розказувати і розказувати. Коротенько, в двох словах щось розкажу, тому що ще раз кажу, що ролики такі є, і щоб не повторюватись. А розказую тільки для того, тому що зараз в Україні є багато таких хатин, такого типу. Тому що Андрій Борак багато їх виготовив як на Україну, так і за кордон. У Польщі 6 хатин таких стоїть. І питання як від наших пасічників, так і пасічників, скажімо, із Польщі є, як працювати, як зимувати, як розширювати. Ну і зараз зайдемо і подивимося, що там і як там у мене відбувається.
Значить, отакий стан, робочий стан. На зиму я все забираю. Те, що зверху гарно накрито, чистенько, все забираю. Знизу я отаку робочу доріжку стелю, тому що літом у нас все екологічне стоїть. От таке ляна гарна стоїть на підлозі. З льону зроблено. Ну, а ці матраси, як ви вже бачили, по них вже було відео. Це є домотканна тканина 30-х років із коноплі, і вона набита коноплею. Ось така от штука. Шуршить гарно. Правда, цю коноплю курити не можна, бо це є не наркотична конопля. Майте на увазі, так що, хлопці, щоб покурити, до мене не приїжджайте. <laughs> Вона не підходить. Значить, дивіться, я все це забрав, лишив просто таку робочу обстановку. І на зиму як я роблю? На зиму в мене все було ось так. Раз і два. Отако я зробив, і так в мене зимувало по кругу. Тобто ми знаємо, зараз сім'ї під стінкою, і тут залишається тільки оцей отакий, ніби тканина отака, що просто не мастився оцей матрасик. Тому що, як бачите, скільки років вже пройшло? Багато років пройшло, відколи ми побудували із сином цю хатину. От, і все ж таки, як би ми не хотіли, тут є прополіс. Без прополісу нікуди і ні сюди. Бачите? От є дощечки, ці стильові, які я ставлю так, тому що зимою дощечки розширяються. Властивість деревини є розширятися, і вони собі тут танцюють, туди-сюди танцюють. Я ставлю тако трошки, щоб мені просто не порвало тут оцей багетик. Як бачите, а літом вони звужуються, є тут навіть щілини такі, але оця тканина не дає бджолам вилізти всередину в хатину. Отакий момент. Значить, що ми робимо? Як ви бачите, отут вентиляційні по кругу отвори. Цілу зиму у мене тут все відкрито повністю. А в цей час, от, коли я утепляв сім'ї, коли я відвертав оці матрасики, щоб було все закрито, я і позакривав отут оці вентиляційні отвори, щоб не було протягу у сім'ї, щоб бджоли могли активуватися, набрати температуру і простимулювати матку до червління. Як воно виглядає усередині? А виглядає всередині ось так.
Значить, одну рамочку я завжди залишаю тут. Тому що коли тут я лишаю це все відкрите, щоб не було прямого протягу, а щоб повітря циркулювало як? Проходило попід низ і сюди піднімалося і вже виходило через ці отвори. От бачите, бджілка активується. Ми відкрили трошки, нашуміли тут, і вона зараз виходить. Закриємо, щоб її не збуджувати. Сьогодні піде на обліт. І отаким от методом бджоли тут зимують прекрасно. Сюди я не заглядаю, тому що я знаю, тут кормів багато. Я тут звідси мед, ну, практично не забираю. Забираю тільки гніздові рамки звідти. Забрав гніздові рамки, медові рамки підсунув, лишній мед я забрав, відкачав і його тримаю як технічний мед для канді. Звідси мед я не вживаю, тому що до нас приїжджають багато людей на лікування, різні захворювання. А мед, ми знаємо, він як накопичувач, тобто накопичувач біоенергетики, і нам не потрібно просто контактувати з іншими захворюваннями, які несуть інформаційну ніби таку складову. Тобто цей мед, як хто має хатини в себе вдома, використовує для сім'ї, прекрасно вживаєте цей мед, мед чудовий. Хто приймає людей на лікування, бажано мед такий не вживати. Про це я вже розказував у попередніх роликах у минулих роках. Так. Ну ось так. Нічого тут складного немає. Абсолютно. Я вам показав. Оце так воно буде все стояти. Стояти, ну, ще з місяць. Як потепліє, я звідси оці заглушки поролонові заберу, я вже потепліє, коли бджола вже буде активна, я їх забираю. Оце буде стояти і потім той же самий процес розширення. Відсуваю дві рамочки, ставлю туди або весною вощину не ставлю. Ставлю гарну сушнинку коричневу і так розширяю. А потім вже коли сади цвітуть, я тоді вже сюди закидаю саму одну вощину. І на відбудову, і на обновлення гнізда. Так що, ну, я думаю, все розказав так. Коротко, ясно, зрозуміло. Ми знімаємо і показуємо вам звичайні буденні ролики, не чіпаючи сферу науки. Але вже виникає такі в людей підозріння, щось там муха, напевне, мутить, що щось тут трошки якось підозріло, що одне і те ж. А деколи зачіпаю так бочком теми якісь і зупиняюся. Ну, правда, можу розказати, можемо вам показати. Якщо є бажання, ми можемо записати в майбутньому якісь цікаві ролики про селекцію бджіл. Тобто про нашу пасіку. Ви знаєте, що наша пасіка — це є племінний репродуктор Генетичного фонду України. І ми займаємося селекцією. І як ми це робимо, ми можемо вам показати, але я не знаю, чи це буде цікаво для вас. Якщо буде цікаво, напишіть у коментарях. Тоді ми покажемо напрямок нашої селекції. Ми покажемо і розкажемо, з ким ми працюємо, з ким ми співпрацюємо. Тобто про об'єднання маткарів України, ОМУ, про селекційні групи, по наших з'їздах, по міжнародних з'їздах, по робочих з'їздах, де ми обговорюємо важливі питання, затверджуємо програму наперед і звітуємося, що ми зробили за певний період часу. Співпрацю з науковими закладами, це Інститут бджільництва Прокоповича і Чернівецький університет, де ми робимо генетичні аналізи. Ну, деякі аналізи генетичні у нас є на сайті, можете подивитися. Так само наша робота у міжнародній селекційній системі Бібрід. Що там є, як воно працює і яких результатів ми добилися. Ну і саме важливе, наше уже, як би сказати, результат нашої роботи, це, який проводився довгий час, це відновлення прикарпатського екотипу карпатських бджіл, який кардинально відрізняється від тої бджоли, від карпатської бджоли із Закарпаття. Ми розкажемо весь процес цієї роботи, яка була проведена, і який результат на сьогоднішній день ми маємо. Як ми тестували, де ми тестували, в яких країнах, тобто було протестовано не тільки на території України цю бджолу, протестовано і за кордоном. Чехія, Словаччина, Германія, Польща, Америка, Канада, Казахстан. Дуже багато нам допомагає Казахстан у цій роботі. Так що є дуже багато інформації, можемо це показати, можемо розказати. Тільки напишіть, що це буде цікаво. Ну і так само питання по лабораторії ІО, інструментальної інсемінації бджолиних маток. Я нічого не знімав, нічого ми не показував, тому що ці питання є всі відкриті на YouTube каналі. Багато спеціалістів показують, як це проводиться, як готується трутня, тобто батьківські сім'ї, материнські сім'ї, наркоз, як робиться. Ну, все це маніпуляція, це не є складно подивитися і, як кажуть, дізнатися про цю діяльність. Ну, правда, можу показати тільки те, що використовую я, тому що трошки інакше я працюю, ніж більшість спеціалістів, і деякі моменти я ці можу показати, як це все робиться і для чого це робиться. Весь цей процес не буду показувати, тому що нема можливості, я не маю можливості знімати то все під макрозйомкою. Знімаємо звичайним методом або смартфоном, або айпедом. Так що таке. Але сам процес, ну, теоретично і деякі навики можу показати і розказати, і відкрити також цю тему.
Сьогодні ще, якщо буде гарний обліт, то що пообіцяли синоптики нам, що буде гарна погода, я ще покажу на пасіці обліт. Ну, а на цьому, мабуть, все. Всім добра, мирного неба і удачі!
<laughs>